Закрий це відео. Давай, я ж бачу, ти хочеш. Ти думаєш, нічого особливого, чергова маячня. Але ти не можеш відвести очей, правда? Бо я говорю не з екрану. Я говорю прямо з твоєї голови. Ти звик тікати. Скрізь втеча. Від людей, від проблем, від себе самого. Ти закриваєш двері і думаєш: ось тепер я у безпеці. Тільки є одна маленька проблема. Я завжди заходжу разом із тобою. Ти не віриш? Згадай той момент, коли ти залишався сам у кімнаті. Навіть у тиші було щось, що шепотіло. Це був я. І я не зникаю, коли ти вимикаєш світло. Ти можеш зробити вигляд, що мене немає. Ти можеш посміятися, можеш поставити лайк, можеш написати коментар. Але вночі, коли знову настане тиша, ти мене почуєш і вже не відрізниш, де закінчуються твої думки, а де починаюсь я. Ти боїшся цього? Правильно, бо найбільший жах не у темряві. Він у тому, що я завжди поряд, а втекти від себе неможливо.